Вітаю вас на каналі Exist.ua. Якщо ви зібралися у подорож, чи вам просто подобаються класні сумки, то цей розіграш саме для вас. Тому що сьогодні розіграю ось таку брендовану сумку KYB. Вона просто суперська. Втім, і все, що виробляє KYB. На ринок автозапчастин компанія KYB прийшла в 1947 році і за час свого існування добилася вражаючих успіхів. В даний час компанія KYB є одним з найбільших в світі постачальників амортизаторів і пружин, як на конвеєр, так і на вторинний ринок. Ну, щоб ви розуміли, сьогодні кожна четверта машина в світі сходить з конвеєра з амортизаторами KYB. Посилання на продукцію я залишу внизу під цим відео. Ну, а щоб отримати саме цю сумку, треба підписатися на канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю, 24 вересня, визначиться переможець. Результати, як завжди, в коментарі під цим відео та на нашій сторінці в Facebook. На цьому все. Всім гарних подорожей, нехай всім щастить, всіх обіймаю. До зустрічі на каналі. Може, собі її залишити, та ні. Розіграємо.